Так виглядить обрізаний садок, де я показував цю черешню, розказував, ось рядок черешень. Далі пішли яблуні. Це садок в місті Ладижин на виїзді на Тростянець. Так тут яблуньки, ряди яблуньок. Тільки другий рік я тут ріжу, то ще не до кінця все переведено на схему. Яблуньки на веретено, черешні, черевишні на розріджену ярусну схему. Отак. Ще досить молоденький. Хочу показати, отакого, такого бути не має. Гнилі яблука. Це вже ось, бачите, є і на, яблу, на яблунях також. Це вже хвороба. Ось бачите, гілочка парша. Різні грибкові хвороби вже не тільки з-за цього, але це також причина. Десь хочу на стовбурі ось показати, дивіться. Бідні хворенькі дерева. Що сьогодні порекомендую господарю. На моєму каналі є відео, як де чим кропити, як підживляти. Буде далі відео про мульчування. Бачите, тут все травичкою заросло, вони молоденькі, мають бути, мають бути без трави коло дерев. Ну, це надалі. Наступних відео буде. Такий короткий огляд садка, закінчив його обрізати, дощом почав, дощом закінчив. А вам бажаю сонячних днів, гарного настрою, миру. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.